Завод «ТехноМашСтрой» представляє лінію з переробки кукурудзи, яка складається з екструдера ЕГК-500 з подрібнювачем, стрічкового транспортера ТЛ-1000, барабанного просіювача БКО-300 та молоткового подрібнювача Крафт-15. Ця лінія є сучасним технологічним рішенням для отримання високоякісного помелу екструдованої кукурудзи. Продуктивність лінії за умови дотримання вологості та чистоти сировини становить до 500 кг на годину. Початковим елементом лінії є екструдер ЕГК-500, оснащений двигуном потужністю 55 кВт. Для полегшення роботи оператора виріб укомплектовано термопарою для контролю температури в робочому органі та системою подачі вологи, що забезпечує стабільний вихід екструдату. Додатковою опцією є збільшений бункер місткістю 1173 літри для накопичення зерна та забезпечення стабільної роботи. Екструдер має власну шафу керування з амперметром для контролю навантаження головного двигуна. Плавність регулювання подачі сировини реалізовано за допомогою перетворювача частоти, який приводить у рух мотор-редуктор шнекового механізму. Після етапу екструдування сировина проходить первинне подрібнення для забезпечення сипучості. Далі подрібнений екструдат надходить на стрічковий транспортер ТЛ-1000, де відбувається ефективне відведення надлишкової вологи з гарячого продукту. На цей тип транспортера додатково можуть встановлюватися спеціальні короби обдуву, які прискорюють охолодження та видалення вологи. Після проходження екструдату через стрічковий транспортер він потрапляє до просіювача-охолоджувача БКО-300. Цей пристрій дає змогу знизити залишкову температуру продукту та, за потреби, видалити надлишкову вологу. До охолоджувача також може бути під'єднана витяжна система ВП-4, яка створює постійну циркуляцію повітря через ємність. Таке рішення суттєво підвищує ефективність охолодження екструдату. Наступним етапом є остаточне подрібнення продукту в молотковій дробарці серії Крафт, оснащеній двигуном потужністю 15 кВт. Використання встановленої сітки з діаметром отворів 2 мм дозволяє отримати дрібний помел кукурудзяного екструдату, готового до подальшого фасування. Подрібнена продукція за допомогою повітряного потоку виводиться з дробарки металевим трубопроводом і подається до циклона. У циклоні відбувається поділ повітряного потоку і основного продукту.
Готовий продукт осідає у встановлений під циклоном біг-бег, а очищене від пилу повітря виходить через верхню частину циклону та, за потреби, відводиться за межі виробничого приміщення. Наголошуємо на особливій увазі до кожного етапу, що дозволяє лінії працювати як єдина злагоджена система від моменту завантаження кукурудзи до отримання готової продукції. Завдяки використанню передових технологій лінія дає змогу виробляти якісний екструдований кукурудзяний продукт з високими показниками засвоюваності та відповідно до найвищих стандартів якості. Усі вузли цієї лінії пройшли обов'язкові тестові випробування, мають низку сертифікатів, зокрема і Європейського Союзу. Купуючи наші товари, ви можете бути впевнені в якості та надійності. Ми гарантуємо повну технічну підтримку на всіх етапах роботи. Звертайтесь до наших фахівців за телефоном гарячої лінії, вказаним в описі.